Бродівська гімназія імені Івана Труша отримала нові ноутбуки для комп'ютерного класу. Більше про цю програму дивіться у наступному сюжеті. У Бродівській гімназії імені Івана Труша за ініціативи благодійного фонду Star for Life Ukraine було подаровано навчальному закладу ноутбуки для комп'ютерного класу.
Сьогодні ми маємо за допомогою наших партнерів намір створити цифрову лабораторію на базі Бродівської гімназії імені Івана Труша. Це дозволить нам покращити комп'ютерну грамотність наших дітей і зробити черговий крок до інформаційного суспільства.
Цьогоріч зупинилися на гімназії, але в подальшому планують заходити у кожну школу.
Благодійний фонд Star for Life Ukraine звернув увагу, власне, на цю гімназію, тому що тут є, по-перше, обдаровані діти, адже ми бачимо результати школи, ми бачимо досягнення школи. Також ми бачимо те, той сумний факт, що тут є дуже багато дітей військових, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. А основна задача фонду – це підтримувати і мотивувати таких дітей. І оскільки тут є потенціал, є також дуже гарна адміністрація школи, є дуже гарний викладач інформатики, який, ми точно знаємо, буде цільово використовувати ті ноутбуки і мотивувати дітей до навчання, до пошуку себе в ай ті. Власне, тому ми і зупинили свій вибір на цій гімназії.
Також ми поспілкувалися з новопризначеним директором гімназії. Запит на створення такого класу був підготовлений у вересні дві тисячі двадцять третього року директором гімназії Юрієм Мельником за рекомендацією випускника гімназії Романа Микитюка. Роман дізнався про проєкт від фонду Star for Life Ukraine, який займається модернізацією навчальних закладів, та вирішив розповісти про таку можливість директору, який у свою чергу завжди радо підтримував будь-які корисні ініціативи.
Благодійний фонд Star for Life Ukraine має за мету дійсно зайти в кожну школу України, але, зрозуміло, на це не вистачає ресурсу. Тому в Бродівській громаді станом на зараз, на цей рік ми не будемо більше нічого підтримувати, на жаль, але ми переконані, що в найближчому майбутньому дійсно ми зможемо зайти в кожну школу України.
Розпочату Юрієм Володимировичем справу після його раптової смерті було вирішено реалізувати вже у рамках Фундації пам'яті Юрія Мельника. Одним із перших завдань новоствореної організації було зібрати всі необхідні документи для отримання благодійної допомоги та завершити створення комп'ютерної лабораторії на базі гімназії.
Ми передали сюди тринадцять ноутбуків. В середньому в кожній нашій лабораторії є така кількість. Хочу підсвітити, що в Україні від благодійного фонду Star for Life це вже є п'ята лабораторія. І ну, сьогодні ми відкриваємо п'яту лабораторію. І на фактично завершальній стадії відкриття шостої лабораторії це буде в місті Ужгород.
Star for Life Ukraine обладнала лабораторію гімназії тринадцятьма потужними ноутбуками. Тепер навчальний заклад матиме можливість використовувати новий комп'ютерний клас для уроків з інформатики й організації додаткових занять та проєктів. Віримо, що технології – інструмент для подолання нерівності та забезпечення однакових можливостей у сфері освіти. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.